Курси валют на 16 вересня 2025 року. Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зануримося у світ фінансів та дізнаємося, що відбувається з основними валютами. Цей огляд допоможе вам зрозуміти, чи варто зараз тримати готівку, чи краще обміняти її. Особливо уважними будьте до кінця відео, адже я дам пораду, яка вбереже ваш гаманець від прикрих втрат при обміні. Так, це справжній фінансовий лайфхак, що допоможе вам заощадити. Залишайтеся з нами. Отже, на календарі в нас 16 вересня 2025 року, і ми готові до нашого щоденного валютного звіту. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. За один американський долар дають 41 гривню і 23 копійки. Євро коштує 48 гривень 49 копійок. Британський фунт стерлінгів – 56 гривень 13 копійок. Польський злотий – 11 гривень 40 копійок, а румунський лей – 2 гривні 48 копійок. Офіційні курси – це, звісно, важливі цифри. Але на ринку ситуація завжди трохи інша. Валютні обмінники, банки та інші фінансові установи встановлюють свої ринкові курси, які можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок сьогодні. Американський долар коливається в межах від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 30 копійок. Євро торгується в діапазоні від 48 гривень 53 копійок до 48 гривень 65 копійок. Британський фунт стерлінгів коштує від 55 гривень 50 копійок до 56 гривень. Польський злотий від 11 гривень 30 копійок до 11 гривень 40 копійок. А румунський лей від 2 гривень 45 копійок до 2 гривень 55 копійок. Як бачимо, ринкові курси готівки можуть суттєво відрізнятися від офіційних. Це такий собі валютний парадокс. Ці коливання залежать від багатьох факторів – новин, політичних подій, економічних тенденцій. Наприклад, зростання долара може бути пов'язане з черговими новинами з-за океану, а євро може поводитися нестабільно через економічні показники Європейського Союзу. Це ніби гра, де кожна подія впливає на кінцевий результат. Іноді здається, що все, що вам потрібно, це купити кави, а вже в обміннику з'ясовується, що ви можете або отримати більше, або менше. Це як зустріч зі старим другом, якого давно не бачили. Начебто все те саме, але є свої нюанси. На ринку спостерігається невелике зростання курсу американського долара.
Тоді як євро залишається відносно стабільним. Британський фунт показує деяке падіння, що може бути пов'язане з внутрішніми економічними процесами у Великій Британії. Польський злотий і румунський лей тримаються на своїх позиціях з невеликими коливаннями. Якщо ви плануєте обміняти велику суму, дуже важливо бути уважним. Різниця в кілька копійок може означати втрату суттєвої суми. Завжди перевіряйте курс перед тим, як віддати свої гроші. Існують спеціальні сервіси, які допомагають швидко порівняти курси в різних обмінниках. Якщо хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор bestchange. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Нагадую, що всі курси, про які ми говорили, стосуються готівки. Курси для безготівкових операцій можуть відрізнятися. Зазвичай вони менш волатильні і більш вигідні, але це не завжди так. На завершення хочу підкреслити, що це лише ознайомча інформація, вона не є інвестиційною порадою. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем, який допоможе врахувати всі ризики та можливості. Пам'ятайте, що фінансові ринки непередбачувані і кожне рішення має бути зваженим. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні випуски, та до зустрічі у наступному відео.